Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І перед настанням зими росіяни активізувалися навколо Костянтинівки. Якщо ще влітку вони намагалися оточити вісімдесятитисячне місто, то нині штурмують у лобову. Подекуди лінія фронту від населеного пункту за два кілометри. Нині Костянтинівка стає ще однією гарячою точкою на Донецькому фронті і містом, яке швидко зникає з мапи країни. Населений пункт росіяни рівняють керованими авіабомбами, а всі дороги перетворилися на шляхи смерті. Місто оповите павутинням смерті, і заїхати туди вкрай складно. Тому нашому воєнкору довелося заходити в Костянтинівку пішки і постійно ховатися від російських дронів і снарядів. Місто на межі гуманітарної катастрофи. Спеціальний репортаж Олега Корнієнка.
Ще рік тому її вважали тиловою, а нині це майже лінія фронту. Костянтинівка обвуглена, знелюднена і з присмаком смерті. Тут щогодини вибухають російські снаряди і палають будинки. А дороги під вогневим контролем ворога, тож в місто доводиться заходити пішки.
Околиці Костянтинівки фактично повністю випалені, знищені і знищуються цілі вулиці. Це приватний сектор, у міська забудова, де багатоповерхівки, там ще більші руйнування.
Рухаючись розбитими кварталами і оминаючи вирви від снарядів, ми наближаємося до центральної частини міста. Над головами дзищать дрони,
Літає. Ховаємось.
а потім лунає автоматна черга.
Така катушка оптоволокна. Бачиш, їх тут усіяно вздовж дороги. Дуже багато використовується.
Вороже оптоволокно скрізь. Головний проспект Костянтинівки Ломоносова перетворився на проспект смерті. Під ударом і тутешні будинки, і автівки.
Ну, буквально он і свіжий вже прильот. За багатоповерхівки йде дим, щось палає, ну і, власне, будинки всі обпалені.
Колись велике промислове місто знищують цілими кварталами. Над Костянтинівкою постійно підіймається дим від авіаударів. Знайти хоч одну вцілілу будівлю неможливо.
Прильот. Ще ще один буде вибух.
Ось розбита лікарня, її відремонтували перед початком повномасштабного вторгнення. А це вже місцевий палац культури.
Дитячі ліжка, іграшки. Колись це був дитячий садочок, і по ньому традиційно росіяни вдарили, і в якийсь момент начебто і життя завмерло. Ось лише подивитися на ось цю, це невеличке ліжко, там дитяче взуття, іграшки, ну і саме ліжко збереглося.
Чим далі у місто, тим більш апокаліптична картина.
Це ж прикинь, так будинок стояв, так будинок стояв.
Да, три будинки склали.
Під час відряджень ми жили тут кілька років. Нині деякі вулиці неможливо впізнати, їх просто немає.
Ну, власне, ось скеровані авіабомби. А ворожі від будинку майже нічого не залишилось. Все в суцільних руїнах.
Та навіть серед цих руїн під постійними ударами у місті і досі до шести тисяч мирного люду.
А що ж ви не виїдете?
А куди? Нема грошей, нема за що їхати.
Ну, пенсію ви не отримуєте?
Отримую. Отдать пенсію, а за що жити?
Ну, є шелтери, є. Ну, тут же ж суцільні руїни.
Щодня загиблі і поранені. В місті давно не працюють ані комунальники, ані рятувальники. Іноді, ризикуючи життям, заїжджають правоохоронці. Та з кожним днем потрапити сюди все складніше.
Власне, вже кілька годин ми у Костянтинівці. Якоїсь хвилини тиші майже немає. Весь час вибухає, стріляють і дрони літають.
Костянтинівка на межі гуманітарної катастрофи. Жодних благ цивілізації тут немає. Місто ворог оточує з трьох сторін. Щодня випалює, зрешечує і перетворює на пустку. Ця жінка поспіхом збирається на евакуацію. Тут вона прожила все своє життя. Та нині життя під ударами стало нестерпним. На багажнику машини все найнеобхідніше – ковдри, подушки і трохи їжі. Тепер головне завдання – прошмигнути дорогами смерті і вирватися з пекла, яке влаштували росіяни.
Всю жизнь прожила здесь. Проработала в одном заводе. На пенсии теперь ехать кто на куда и шо.
Ну, та що ж знайшли в Дружківці?
Ну, нашли, а что толку? Там и Дружковка недалеко от Константиновки ушла.
Лишаючи домівку, жінка хоче вірити, що колись сюди повернеться. Та з іншого боку розуміє сувору реальність. Місто поступово зникає. Росіяни його випалюють, все знищують під фундамент.
З кожним місяцем Костянтинівка стає все більш розбитою, тому що фактично місяць назад я тут був, і багато будинків було цілих, але росіяни зараз активно розбивають місто керованими авіабомбами, постійно вибухає, постійно нові прильоти і постійно летять ворожі керовані авіабомби.
вісімдесятитисячна Костянтинівка зникає швидше, ніж Бахмут, Авдіївка чи Вугледар. І цим росіяни вкотре демонструють: міста і люди їм не потрібні. Вони знищують всіх і все на своєму шляху, навіть якщо на них чекають прихильники руского міра. Олег Корнієнко, Факти I C T V, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.